Всім привіт! Сьогодні 1 січня 2023 року. І ось такий обліт в вуликах, ті, які більше стоять на сонці. Доволі, скажімо, такий масовий обліт. Непогано вилітає бджола. Ну, тобто таких вуликів небагато. З основних сімей такі поодинокі поки бджілки вискакують. Зараз 12 година дня. Ну, якщо більше прогріється, можливо, кращий буде обліт. Ось такий гарний сонячний день сьогодні. Ось підійшов ще до одної сімейки, де покраще літають. Ось так вони вилітають. Ось бачу ще одну, яка доволі чудово пішла на обліт. Ось так вони літають. Стінка вулика хорошо прогрівається, тому як сонечко світить на ню. Ось вони на криші трохи. І так вони вилітають. Ну, якщо видно, ось так в повітрі вже їх немала кількість літає. Ось така в нас зимівля тут. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.